Науково-дослідний центр зафіксував підземні поштовхи.
Deadly seven point four magnitude earthquake.
いっしゅうかんの地震についてお伝え。
Más imágenes del terremoto de magnitud.
डराने वाले हैं।
Ну що, здивовані? Жодного уявлення, напевно, не маєте, що це таке. Розумію, я теж був здивований, коли її перший раз побачив. Це просто космічний бластер для знищення інопланетних прибульців. Якщо пам'ятаєте, колись був такий фільм «Зірковий десант». Там десантники висаджувались на планету і знищували там величезних комах. Ну, от ця штука цілком, можливо, б підійшла на цю роль. Можливо, це вона і є. Як гадаєте, в якому вона взагалі калібрі? Так. В п'ятдесятому бі ем джі. Це антиматеріальна високоточна гвинтівка під назвою G M шість LYNX а, угорського виробництва. І це найдивніша гвинтівка, що я бачив за свою кар'єру зйомок зброї взагалі. Її внутрішня будова – це, е, окрема цікава історія, яку ми вам зараз покажемо детально, уповільнено, і ви будете дуже здивовані, як ця штука насправді працює. І те, що ви зараз бачите, це тільки половина її загальної довжини. Це, звісно, булпап, компоновка. Як бачите, магазин знаходиться позаду. Так, це її магазин. А ствол, він десь отут, але якийсь він коротенький, так, для п'ятидесятки взагалі. Тому можна зробити ось так, і він стане вже такої нормальної довжини. Тому що по факту, коли вона складена, всередині ховається повноцінний ствол двадцять вісім з чимось дюймів. Коли її створювали, то задум був створити гвинтівку, яка б вирішила всі проблеми, які притаманні п'ятдесятому калібру. Величезна вага, величезна довжина і неспроможність цим всім досить так швидко оперувати і десантуватись з броньованих автомобілів, з гелікоптерів, або діяти в якихось там закритих приміщеннях і так далі. Ця штука дозволяє це робити. І інженери, які її створили, ну, знімаю капелюха, тому що вони змогли вирішити це завдання. Їм вдалося зробити гвинтівку, яка у складеному стані, як бачите, ну, трохи більше метра. При цьому вона важить там одинадцять-дванадцять кілограмів, що для п'ятдесятого калібру досить непогано.
Але ж питання, як тоді витримувати цю віддачу? Бо ми знаємо, що п'ятдесятка потребує такої хорошої ваги для того, щоб віддача була взагалі прийнятна для стрільця. Ну, для цього тут ствол, що під кожним пострілом відкатується всередину назад. Це напівавтомат, до речі. Але це напівавтомат, який не має ніяких газовідводів, нічого такого. Він діє суто за рахунок віддачі ствола і за рахунок двох здоровенних пружин, що тут знаходяться всередині. Одна пружина займається виключно затвором, а інша пружина відповідає за відкат цього ствола вперед і назад. Ну що, зараз ви побачите, як ця штука працює. Ствол рухається назад, затвор відходить в заднє крайнє положення. В цей момент ствол вже починає рухатись вперед знову в своє положення для стрільби. Затвор при цьому теж починає рухатись вперед, чіпляє наступний набій і подає його в патронник. Ось цикл перезаряджання цього напівавтомата. Як же ж творці цієї штуки уявляли собі її використання? Фактично, ось таким чином ви її транспортуєте вже майже готовою до бою, тому що набої вже в магазині. Єдине, що залишилось, це фактично подати набій в патронник і привести гвинтівку в бойове положення, тобто, щоб ствол а, висунувся повністю і зафіксувався. При цьому це можна зробити натисканням одного важеля ось цього, ось він, який, відповідно, і тримає цей ствол. З приводу віддачі. По відчуттях моїх, віддачі як такої, притаманної п'ятдесятому бі ем джі, тут немає, тому що відбуваються всі ці процеси всередині гвинтівки, і все це прибирає віддачу, бере її на себе. І розробникам фактично вдалося зробити те, що вони і хотіли, я так розумію, і це, ну, величезне досягнення, інженерне принаймні. Ще вони пишуть в описі до своєї гвинтівки, що м, вона цілком підходить для стрільби з рук. Е, напевно, мені треба ще трохи підкачатись, набрати кілограм двадцять ваги, щоб я міг оперувати цією гвинтівкою як штурмовою для стрільби з рук. Але я спробую зробити для вас один постріл і показати взагалі, як відбувається оцей процес приведення її до, в бойове положення і стрільба. Але з рук. Поїхали. Натискаємо. Все, набій в патроннику. Тепер вкладаємось і постріл. Я навіть в мішень влучив.
Не знаю, наскільки ефективно це можна робити з рук, але в принципі можна, як бачите. Наступний тест – це тест на купність. Тому що творці цієї гвинтівки, вони стверджують, що в неї купність сабмоа, тобто вона стріляє менше кутової хвилини, що для п'ятдесятого бі ем джі заява дуже серйозна. Особливо для гвинтівки, яка працює за принципом відката ствола, і тут стільки всього відбувається під час пострілу. Я взагалі за свою кар'єру стрільби з різних гвинтівок бачив тільки один купний п'ятдесятий, дійсно купний. Це був Макмілан, болтовий, такої класичної конструкції. Це напівавтомат. Ем, ми спробуємо зараз відстріляти на купність. Спочатку Hornady шістсот п'ятдесят грейн еф ем джі, тобто такий валовий суто набій. А потім теж Hornady, але з кулею АМАКС, матчевий набій. По три набої зробимо дві групи. Ви розумієте вартість набоїв. І, ну, взагалі якось по п'ять стріляти, ну, важкувато мені буде. Хоча віддачі як такої нема, все одно, ну, забагато. Не хочу я витрачати стільки набоїв. Я думаю, вже двома групами по три ми хоча б приблизно зрозуміємо, що від неї можна очікувати. Поїхали. Ну, валовий набій з неї летіти не хоче взагалі. Ніяк і нікуди. Все, ми заряджені. Пробуємо тепер матчевий набій Hornady. З валовим у нас нічого хорошого не вийшло. Можливо, це моя стрільба, тому що досвіду з подібних систем в мене мінімум, як ви розумієте. Але, ну, не схоже, що це прям моя провина. Подивимось, що покаже інший набій. Ого! Дуже сильно відрізняється ес те пе. З важчою кулею сімсот п'ятдесят грейн. Віддача вже відчувається.
З того, що я бачу по цим пострілам, по-перше, що в мене запотіли геть окуляри. <coughs> По-друге, що добитись від неї зараз хорошої купності в нас не вийде будь-яким набоєм. Причини я з'ясовувати не буду. Можливо, тому що цей набій просто їй не підходить. Виробник показував сабмоа групи спеціально зібраним релоудним патроном до неї власного виробництва. Тому поки що залишимо це питання, так би мовити, без відповіді. Бо в нас немає інших набоїв, щоб спробувати, а в таких калібрах підбір набою – це найголовніше для досягнення якоїсь купності. Ну і на завершення відсвяткуємо початок сезону кавунів. Бо, як відомо, який п'ятдесятий бі ем джі без стрільби по кавунах. Тому дякуємо, що дивились. Коментарі туди вниз. В описі все, що ми тут використовуємо, крім гвинтівки, звісно, її ви купити не зможете. Дякую!